Правильно, ну, чому в них така думка, але вони нас чомусь дуже сильно скерували в, в еклектику.
Тобто ти хочеш сказати, що ви проводили стратегічну сесію, на якій було все дуже гармонійно, бо ви ти відчувала, що ви всі в одному руслі думаєте, а після в результаті цього компанія видала презентацію, яка була відірвана від того, що відбувалося?
Ну, так. Ну, вона не зовсім, е, воно не було повністю відірване, повністю ні, але вони додали чогось такого, ну, наприклад, в якому напрямку нам можна розвиватися, так?
Угу.
І воно було е, не те, що ми бачимо, наприклад.
Так, але це теж добре.
Ні, це, це так, це добре.
Я тобі скажу, чому я вважаю це добре. Ем, у мене є такий спосіб, коли я не можу прийняти рішення, я там умовно кидаю монетку, так? Але, на відміну від ем, відомої притчі про чорний і білий камінець, е, я не приймаю таке рішення завжди, яке мені показує монетка. Чому? Тому що коли я отримую відповіді так або, або інакше, так чи ні, умовно, цей варіант чи цей варіант, тоді я вже точно знаю, хочу я цей варіант, який мені випав, чи не хочу. <laughs> Ось, і тоді я обираю інше, але вже більш свідомо. То такий метод, який працює в житті, дуже класно. І вертаючись до стратегії, так само, якщо ти бачиш цей документ і ти розумієш, що оце не воно, ось, то це теж дуже класний результат, тому що ти, відкидаючи те, що зайве, можеш докопатися і залишити раціональне зерно.